Сьогодні на чудовому заході в салоні Leon Design. Дуже подобається цей салон. Ми з ними вже давно співпрацюємо. Дуже красиві позиції тут представлені. Тут такі заходи потрібно організовувати, тому що ти дізнаєшся щось нове.
Ми сьогодні піднімаємо таку важливу тему, як від проекту до реалізації. Чому така виникла ідея? Тому що всі ми бачимо в соцмережах красиві картинки, або візуалізацію, або ж як фотосесія, але це шлях від проекту до реалізації ніхто не пише в соцмережах. Саме тому ми вирішили це питання підняти. Тому я рада, що у салоні Leon Design ми цю тему сьогодні освітлюємо і можемо про це поговорити.
Сьогодні відбувся дуже класний захід, де спільнота архітекторів та дизайнерів підняли болючі питання. Наразі чи не наразі робити такі заходи, це рішати кожному. Тут присутні люди, які нікуди не виїздили, які працюють, які донатять. Звісно, у кожного спеціаліста, у кожного будівельника, дизайнера, архітектора є помилки, які ми признаємо, і саме головне – це реакція на них. Як швидко і як ти це зміниш для того, щоб замовник залишився задоволеним, не пропав цей дух авантюри, творити далі.
Все дуже круто, мені дуже подобається. Спікери просто неймовірні професіонали своєї справи. Їх думка дуже важлива. Ну і так все, наче у нас добре все вийшло, тому супер.
Дуже цікаві виступи були, класні теми піднімались по співпраці. Зараз дуже цінно якісні постачальники, які в терміни виконують поставки і надають якісні послуги.
Дуже круто, мені сподобалась і сама атмосфера. Дизайнери досвідом своїм поділилися. Сьогодні ми запустили акцію «Люті дрони» для 95-ї бригади. І я хочу, щоб ви всі долучилися до цієї акції і допомогли нам зібрати 95 дронів для 95-ї десантно-штурмової бригади. Всім дякую, слава ЗСУ!
Сьогодні ми розпочали дуже тонку тему, яка, в принципі, стосується абсолютно кожного професіонала. Це тема від проекту до реалізації. Але мало хто знає, що за лаштунками відбувається все найцікавіше і найскладніше. Насправді дизайн дуже тонка річ, і тут все разом грає важливу роль, і лише на загальній довірі, на роботі професіоналів може вийти дуже крутий результат.
Цікавий пізнавальний захід, спілкування з однодумцями. І однозначно це дуже корисно і потрібно для розвитку, для розширення свого світогляду.